Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний вершковий крем-суп. І для цього нам потрібно м'ясо, морква, цибуля, картопля, вершковий плавлений сир та сіль. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. Ми спочатку беремо м'ясо, у мене це ось такі свині реберка, та гарно ретельно промиваємо та відправляємо у каструлю варити до повної готовності. Обов'язково при тому збираючи шуму. Далі ми підготовлюємо овочі. Для цього беремо морквину та нарізаємо її на ось такі шматочки. У мене вони півкільця. Нарізану моркву перекладаємо у посудину. Також сюди ми нарізаємо цибульку. Можна брати одну невеличку або ж половинку велику, як у мене. І також гарно її подрібнюємо. Я нарізаю на кубики. Нарізану цибулю також перекладаємо у посудину. Ну і, звичайно ж, беремо картоплю. Звичним для нас способом її очищаємо, миємо, просушуємо та нарізаємо на ось такі квадратики. І тепер наші продукти вже підготовлені. М'ясо тим часом зварилося, тож ми його виймаємо у посудину та залишаємо трішки охолонути і, відповідно, розбираємо та ріжемо на шматочки. У бульйон ми додаємо попередньо нарізану нами картоплю та моркву. І тепер відправляємо це все варитися до повної готовності. Коли продукти зварились, додаємо сюди нарізану цибулю. І також сюди у каструлю ми будемо додавати вершковий плавлений сир. У мене від фірми Ферма. Він мені максимально смачний та ніжний. Але ви за бажанням можете використати будь-який сирок, який у вас є в наявності. Тож сюди його нарізаємо, я роблю це прямо ось так у руках, та промішуємо, відправляємо варитись на плиту до повної готовності продуктів. Також не забуваємо обов'язково посолити до смаку. І тепер кладемо на плиту. В результаті у нас виходить ось такий гарний, густий, насичений суп. Тепер залишилось тільки зробити з нього крем-суп. Для цього беремо блендер з ось такою погружною ніжкою та ретельно усе пробиваємо до повної однорідності продуктів. Бачимо, в результаті отримуємо ось такий гарний, густий та насичений суп.
Подаємо ми крем-суп зазвичай порційно із додаванням у мене, наприклад, м'ясо, сухарики та смажені шампіньйони. Тут уже може бути політ вашої фантазії, що вам найбільше подобається. Але ви тільки гляньте, наскільки гарно, апетитно та смачно він виглядає. Такий суп однозначно варто подавати гостям і обов'язково посмакувати ним самим. Адже він виходить дуже смачним, ніжним, вершковим, а додавання сухариків чи грибочків дає свого особливого смаку. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте та смакуйте, адже суп готується надзвичайно легко, просто, а виходить дуже та дуже смачно. Тож, друзі, зберігайте рецепт, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставте пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного, готуйте, смакуйте, тіште себе та своїх рідних. А я вам, як завжди, бажаю усього найкращого та до зустрічі!